Значить, ситуація виглядає так. Сьогодні з самого ранку мене привітали з Днем психолога. Привітала моя викладачка, і так вже з 7 ранку я знав, що сьогодні день психолога. І так собі зразу подумав, мій ще один викладач, який мене практику приймав, ми так з ним щось посиділи в кабінеті, розговорилися, він мені розказував, що там якийсь його знайомий якусь книжку написав, яка називалась «Психолог і психологи». І я собі так зранку це все згадав і подумав над цим питанням. Взагалі продумав і про психологів, і про себе, і про психологію, і все, що з цим пов'язано. По суті, з самого ранку я вже собі зрозумів, мене сьогодні більше ніхто й не привітає з професійним святом. І це так прикольно і цікаво, фактично, в моєму житті вийшло з психологією, бо тому що я часто дійсно кажу, що <clears throat> не я знайшов цю професію, а вона мене знайшла. Тобто не я так сильно хотів займатися іншими людьми, консультувати їх і працювати з іншими людьми. Так склалися обставини, здається, що я на це погодився. Так? Люди самі почали мені писати, ми хочемо з тобою поспілкуватися, хочемо отримати твій зворотній зв'язок або почути, де вони собі обманюють. Так, це така частина моєї методології. І, по суті, на мене почали люди приходити не як до психолога, а просто поспілкуватися по цих питаннях, так, розібратися в собі або на цю методологію, зрозуміти, де вони собі брешуть чи себе обманюють. Так, і я дійсно пішов по цьому шляху, почав от з вересня місяця вчитись на магістратурі, прийняв рішення от отримати диплом. І коли я проходив практику в навчальному закладі, так, цю в січні-лютому місяці, півтора місяці, я готувався до практики і читав книжку спеціально, там літературу, готувався там про психологічну службу в школі, навчальних закладах. І мені дуже сподобалась там одна думка. Там писало, що в деякій мірі практичний психолог визначає найближчий рівень розвитку людей, які його оточують. Мені дуже сподобалась ця фраза з цієї книжки.
Я почав на неї орієнтуватись. І я собі подумав, що це дійсно так працює, цим і треба займатися. Це навіть частина такого мого позиціонування. Так? Тобто я на власній шкурі над цим переконався на своїх друзях, на своєму оточенні. Так? По суті, практичний психолог визначає найближчий рівень розвитку. І, по суті, я дуже часто роблю це для своїх друзів, для людей, яких я добре знаю. Довший час я з ними знайомий, вони попадали в поле мого зору. І я можу їм щось сказати, щось намікнути, чи кудись підвести в якомусь напрямку. Так? І доволі часто я так роблю. Людей, яких я знаю, я можу сказати, от зверни увагу на це. Так? В тебе добре виходить це, чи є ось цим, чи в процесі навіть розмови, так, я з кимось спілкуюся і кажу, ти щось багато говориш, ставиш акцент на це або на то. Так? І коли щось помічаю, я можу <clears throat> намікнути, що мені є що сказати. Так, я нікому не нав'язую, що мені є що сказати. Ну, буває часто, що я не применшую і не приховую то, що мені є що сказати. Так? Я така людина, я не дуже вмію намікати, тому <laughs> я придумав для себе свій спосіб, як це робити. Я кажу, що <clears throat> я тобі намікнув, і починаю прямо це говорити. Тобто мені дійсно подобається ця така ідея, і це частина мого позиціонування, що психолог визначає такий найближчий вектор розвитку людей, які його оточують. Бо тому що це дійсно так працює. От що робить психолог в наявності в вашому житті? Присутність психолога. Вона допомагає вам розвиватися. Так? Розвиватися, в моєму розумінні, це як розшифровується слово, як розвивати своє я. Так? От такі люди вміють дуже чітко, впевнено, в самий глиб подивитися всередину вас і побачити якісь такі ваші характеристики, які можуть бути навіть у вас під носом, але ви їх не бачите. Психологи — це такі люди, які дивляться далі, глибше, в саму глибину, ядро особистості і бачать якісь такі цікаві функції, характеристики, там риси характеру, акценти, які людина ставить, навіть вже цінності і такі її особистісні орієнтири. І психолог, він дає такі якісні підказки і допомагає тим самим розвиватись. Якщо вказати на що звернути увагу, і людина піде і це реалізовує, застосовує, притримується цього, то це дає дуже багато плюсів конкретній людині. Так? І це дуже сильно визначає ближчий вектор її розвитку, бо тому що це, по суті, моментально ти можеш уникнути То, на що не варто звертати увагу, або що закінчити, перестати робити, поставити крапку в якійсь тенденції, або яку тенденцію запустити, яку вкластися, над чим варто попрацювати, в яку сторону подивитись. Тобто, таким чином, в моєму розумінні, психолог визначає найближчий вектор розвитку людей, які його оточують. От через такий свій зворотній зв'язок, який він може дати, підсказати, підсвітити в людині щось конкретне. Так? То, що він бачить, те, як він бачить. Особисто я так роблю постійно і стабільно. Людей, яких я знаю довший час, спілкуюся з ними, дуже часто я можу їм про це розказати і намікнути. Так, тобто я зранку зробив таку саму рефлексію, так, і подумав, що психолог робить в житті людини, так, і що відсутність психолога робить в житті людини. І також я придумав свій спосіб, як це для старших людей, я такий навів свій приклад. Я придумав власний спосіб, як пояснювати таким молодшим, молодим людям, що таке психолог, хто такий психолог і для чого він потрібен. Так? От людям маю на увазі там, підліткам і там, школярам, ну, старшокласникам, наприклад. Так? І я придумав такий спосіб. Я коли проходив практику в школі, я їм проводив профорієнтацію для учнів 8-9 класу. І я їм сказав таку річ, такий вступ зробив. Я їм сказав, от ви вчитеся в школі, вчителі вас вчать різні предмети. Різні предмети, так, математика, рахувати, історія, вчимо історію, дату і так далі. А що вас вчить психолог? Психолог вас вчить якісно аналізувати себе, розуміти себе. І психолог дає вам знання про самого себе. Так? Тобто завдання психолога дати вам також знання, але конкретно про вас самих, про вашу особистість і про вашу індивідуальність. В першу чергу це розкрити, показати, що такий жанр є, він важливий. І далі показати, як себе аналізувати, як провести саморефлексію, самодіагностику. І потім, що з цим робити, так? Просто познайомити людину з самим собою, так? Показати, що всередині неї є там великий внутрішній світ і багато чого цікавого і корисного. Тобто дати знання про самого себе. Що це дає? Якісні знання про самого себе, про свою особистість і індивідуальність дає якісну опору в собі. Це коли ти йдеш прямо, ні на що не закриваєш очі, не відвертаєш погляд, чітко знаєш, хто ти, де ти і для чого це все відбувається. Маючи такі якісні знання про самого себе, це є Я це називаю навести порядок в хаосі. Якщо ми йдемо і ми не маємо якогось чіткої структури, відповідь на питання, для чого це все відбувається, у нас такий хаос, то це якісно наводить порядок і проливає світло на увесь цей хаос. І це вам дає психолог. Шкільний психолог, наприклад, робота з психологом. І я чітко розумію, в нас в країні не так сильно розвинена психологічна культура. Так, і це треба розказувати, прививати психологічну культуру. І це над тим, чим я і займаюся. По суті, я з цього і починаю. Показую, що такий жанр є. Стараюсь так делікатно проводити молодих людей, розказувати, як це працює і для чого потрібно там, як це називає, спілкуватися з психологом. Тобто не треба там думати, що ти до психолога, то в тебе щось там не в порядку, ти якийсь не такий. Я стараюсь заохочувати і казати, що не всім треба психолог. Є люди, які і молоді люди, яким не потрібен психолог, які самі спокійно можуть бути і психологами для інших людей. Спокійно справляються з собою, інші можуть підказати, як, з чого хоча б почати. Але буває, що це дійсно необхідно. І я розказую, що не треба йти там сильно на консультацію. Треба йти на розмову з психологом. З психологом треба спілкуватися. Я це називаю якісне психологічне спілкування. Так? І для школярів я придумав от такий спосіб пояснювати, як це робити, коли потрібно йти до психолога. Це і для молодих людей, і, по суті, і для старших людей це підходить. От коли у вас тривалий період, тривалий час, поганий настрій, який тривалий час, ну хоча б там півроку. От якщо у вас, знаєте, в цьому приколі, в мене був поганий настрій, там, крайніх півроку. Якщо у вас поганий настрій, ви не задоволені собою чи кимось в своєму житті, вам це не підходить, не подобається, не влаштовує, або цей хаос в голові, ніби непонятно, що це, де це, куди. Якщо ви тривалий час живете в такому режимі, в такому хаосі, то є сенс звернутися до психолога для того, щоб просто поговорити на цю тему, так? Обговорити це питання, просто поділитися от таким своїм спостереженням над своїм періодом, просто чесно розказати то, що ти відчуваєш, то, що тобі там не подобається в собі чи в якихось других людях, які присутні в твоєму житті і так далі, так? Тобто треба просто піти до психолога з такою ціллю поспілкуватися на цю тему, обговорити це питання, яке тебе цікавить, не влаштовує, не подобається і так далі. Так, це я таке називаю таке якісне психологічне спілкування. Треба почати з спілкування. Так, не треба там спочатку думати про якусь консультацію і так далі. Просто треба знати, що в тебе така можливість є, взагалі звернутися до такої людини, просто щоб поспілкуватися.
От і все. І, по суті, <clears throat> я за таке спілкування і за таку грамотну взаємодію з психологами, з людьми, які розбираються в цьому питанні, бо тому що це дає дуже багато плюсів.